Христос воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Йоанна. Слава тобі, Господи, слава тобі! Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, і двері були замкнені, там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, і кому задержите, задержаться». Томаш, один з 12 на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому казали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу його в руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Війшов Ісус, а двері були замкнені. Став посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вложи сюди твій палець, глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у бік мій. І не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили й увірували». Багато ще іншого чудес сотворив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записані, що ви увірували, що Ісус Христос є Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Слава тобі, Господи, слава тобі! Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, можемо зробити певні висновки. Цілком ймовірно, що учні продовжували збиратися в тій кімнаті, якій провели останню вечерю з Христом. Але тепер вони збиралися в тій кімнаті в страху. Вони знали про те, що юдеї, яким вдалося було досягнути, вбивши Ісуса Христа, які тепер можуть спрямувати весь свій гнів на них. Тому вони збирались у страху, тремтіли, прислухалися до певного кроку і стуку у дверях, боялися, що ось посланці Синедріону тепер прийдуть і заарештують їх теж. І коли вони слідували так одного разу, Ісус раптом став посеред них і промовив звичайне привітання: «Мир вам». Це означає набагато більше, ніж будьте у спокої від усіх труднощів. Але воно значить, нехай буде вам від Бога все добре. Після цього привітання Ісус дав учням своїм доручення, яке церква не повинна ніколи забувати, яке церква виконує по сьогодні. Він сказав, що як Бог послав Отець Його, так Він посилає і своїх учнів, виконуючи Його доручення. Це виконувати означає Його працю. Без Ісуса церква не може виконати це послання. Вона не має сили, не має світла та захисту. Вона нагадує тих учнів, які бояться.
Лише з Христом церква <clears throat> може виконувати це доручення, поставлене їй від Отця. Але ніхто не читає це четверте Євангеліє і не може не побачити, що відносини між Ісусом і Богом Отцем ґрунтуються на досконалій покорі, смиренності та любові Ісуса. Ісус міг тільки тому виконати досконало послання Бога Отця, тому що Він мав досконалий послух і досконалу любов. Тому і церква може виконувати послання Христа лише при одній єдиній умові, якщо вона це виконує в послусі Христу і досконалій любові до Нього. Церква ніколи не повинна розповсюджуватись на людські ідеї, але вона зобов'язана поширювати вчення Христа, Його благу звістку. Вона не повинна слідувати за певними людськими уявленнями, але повинна виконувати волю Христа. Церква зазнає шкоди, коли намагається вирішувати свої проблеми певними людськими такими химерними думками чи мудрістю. Не брати це до уваги, це означає десь не підкорятися волі і керівництву Ісуса Христа. Ісус дмухнув на своїх учнів і дав їм Святого Духа. Немає сумніву, що в цьому є певне нагадування про створення людини, яке ми зустрічаємо в книзі Буття в другій главі. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у собі його подих життя, і людина стала душею живою. Це схоже на те, що бачимо також Езекіїл на полі, повному мертвих, сухих кісток, і чув слова Господа: від чотирьох вітрів прийде дух і дихне на цих убитих, і вони оживуть. Пришестя Святого Духа подібне до нового творіння, подібне до пробудження життя від смерті. Адже учні були перестрашені, а тепер вони бачать, що Господь є з ними. І коли Святий Дух виконує і провадить церкву, вона відроджується для виконання цієї справи, справи Христа, яку Він отримав від Отця. Ісус сказав своїм учням: «Кому простите гріхи, тому простяться, на кому залишите, на тому будуть залишені». По справжньому значенні цих слів маємо бути дуже особливими і уважними, щоб зрозуміти їх досить правильно. Одне ясно, що в Старому Завіті чітко пише: жодна людина не може прощати гріхи іншій. Це є виключно справа рук Божих. Але цілком очевидно, церква має великий привілей – передати людям Божу звістку прощення.
Людина, яка добре знає одна одну, лише може говорити про неї, про цю особу, яку знає. Якщо збереться тлумачити чиїсь думки, то мусить дуже добре знати цю особу, щоб це протлумачити. Господь дає апостолам право сповіщати цю добру новину, щоб вони краще розуміли і знали. Він ділиться з ними своїм урядом, своєю владою, показуючи постійну свою присутність з ними, щоб вони бачили це щире каяття людини, і вони могли сповіщати їм ту впевненість про це досконале прощення, дароване нам Господом. З іншого боку, якщо вони бачили, що хтось не має цього каяття в своєму серці чи спекулює на любові та благодаті Божій, вони говорили про те, що поки його серце не зміниться, немає для нього певного прощення. Це означає, що колись це право прощати гріхи було довірено не лише цим учням, цій групі людей, але воно означає, що це право сповіщати було дано найперше церкві, особі апостолів, а потім учням Христа. Так само і це право зберігається по сьогодні. І церква його дуже пильнує, слідкуючи за цим, навчаючи, плекаючи, оберігаючи і перевіряючи. Хрест був для Хоми певною такою несподіванкою. Коли Ісус сказав, що Він прямує до Витанії після того, як прийшла звістка, що Лазар є хворий, Хома сказав: «Ходімо, і ми помремо з ним». Хома не був боягузливим, але був природним таким, можна сказати так, умовно, песимістом. Немає ніякого сумніву в тому, що він любив Ісуса і був готовий піти з ним до Єрусалиму і померти з ним, коли інші апостоли вагалися і боялися. В очі усамітнитися десь зі своїм горем. Свого часу король Георг V казав, що одним із його правил життя було таке: якщо я мушу страждати, дайте мені страждати, як добре тренованій тварині на самоті. Одне є і в тому, коли Ісус прийшов вперше, його не було з рештою учнів, і коли він дізнався про це, йому здавалося надто чудовим, щоб повірити їм. І він відмовився вірити в своєму певному песимізмі. Він заявив, що ніколи не повірить, що Ісус воскресе з мертвих, поки не побачить і не доторкнеться до його ран, і не вкладе пальці рук своїх у його рани від списа в боці.
Це свідчить тільки про те, що Хома дуже тяжко це переживав, втрату Ісуса Христа. Минув цілий тиждень, Ісус знову з'являється учням, і цього разу Тома теж був там. Ісус усе знає про нього. Він повторив його слова, запровадивши йому певне випробування, як він і хотів. Серце Томи переповнилося любов'ю та відданістю, і все, що він вимовити було, це «Господь мій та Бог мій». Ісус сказав йому: «Тобі треба було мене побачити очима, щоб повірити, але настане час, коли люди будуть бачити мене очима віри і віритимуть». Із цієї розповіді нам стає цілком зрозуміти певні така характеристика святого апостола Томи. Отже, Тома помилявся, коли уникав християнського певного такого спілкування. Назвемо саме християнським спілкуванням своїми побратимами, апостолами. Він шукав самотності замість певної спільності. І тому, що його не було зі своїми співбратами, він пропустив першу появу Ісуса. Ми багато опускаємо, коли відокремлюємо себе від спілкування з своїми співбратами по вірі. Коли ми відокремлюємо себе від церкви, прагнемо більше десь якої певної самотності. Те, що може дати нам спілкування в церкві, не дасть певна самотність. І спільна молитва в церкві ніколи не буде замінена молитвою на самоті. Коли приходить скорбота і сум охоплює нас, ми часто прагнемо замкнутися і не зустрічатися з людьми. Але саме тоді, незважаючи на нашу скорботу, ми повинні шукати спілкування з тими, хто вірить в Ісуса Христа. Бо так ми швидше зустрінемося з Христом віч на віч і позбудемося свого болю, бо Христос зціляє. Однак у Томи було дві великі переваги. Він не міг сказати, що розуміє, коли не розумів, або що він вірить, коли він не міг вірити, коли йому було боляче. Він був відвертий. То була його безкомпромісна така чесність серця. Тома, маючи сумніви, не буде вдавати, що їх немає. Він не був такою людиною, яка висловлює певні судження, не цілком розуміючи їх значення. Тома має бути завжди впевнений в тому, що він береться робити. У людині, яка прагне бути впевненою більше істинної і чистої віри, ніж у такій, яка жваво повторює спільні речі, які ніколи добре не продумає, які вона толком і не вірить. Допитлива впевненість у результаті переходить у повну впевненість. Ще одна є перевага апостола Томи в тому, що коли він переконався, він назвав усе, як є. Він визнав глибину своєї віри: Господь мій і Бог мій. Це є вигук Томи. Не мала половинчатості якоїсь його тверджень, але повнота. Він не висловлював своїх сумнівів просто зараз, щоб вправляти свій розум. Він сумнівався, щоб краще переконатися, а коли переконався, віддався цьому вповні. Коли людина пробивається крізь певні сумніви до переконання в тому, що Ісус Христос є Господом, він досягає більшої впевненості, ніж той, хто бездумно приймає певні речі, ніяких не може досягнути глибин. Недаремно святий Іван Павло II казав: наша віра має бути розумна. Ми маємо досліджувати, а не сприймати на таку дитячу довірливість. Адже Христос попереджав, що буде диявол видавати себе за ангела світла, щоби просіяти багатьох, щоби відірвати вибраних. Ми не знаємо точно, що саме сталося з Томою в наступні дні, але існує певна апокрифічна книга «Діяння Томи», яка ніби є його історією життєпису. Звичайно, це лише певна апокрифічна література, але ми з нею користаємо. І за переказом хочеться трошки вернутися і розповісти більше про апостола Тому. Він залишається вірний своєму характеру. Наведену частину цієї історії після смерті Ісуса учні розділили між собою певний світ, щоб кожному дісталася певна частина для поширення його Євангелія. Хомі дісталося була за переданнями Індія. Спочатку Хома відмовився туди йти, кажучи, що він надто слабкий для такої далекої подорожі та роботи. Він говорив: «Я юдей, як можу я проповідати істину серед індусів?» Ісус явився йому за цими переданнями вночі і сказав: «Не бійся, Томо, йди до Індії, проповідуй там слово, бо благодать моя з тобою». Але Тома вперто відмовляється йти. «Посилай мене куди хочеш, але не в Індію, я не можу туди піти». У цей час до Єрусалиму приїхав мандрівний торговець з Індії. Його звали Аванес. Він був посланий царем Гундафорусом з дорученням знайти хорошого тесляра і привезти з собою його до Індії по дорозі назад. Хома був за своєю працею теслею. Ісус прийшов на базарну прощу до Аванеса і запитав: «Хочеш купити тесляра?» Той відповів: «Так». На що Ісус сказав: «У мене є певний слуга, тесляр, я хочу продати його». І при цьому він вказав на того, що стояв осторонь, Тому.
Вони домовилися про ціну, і Хома був проданий. А договір про продаж говорив: «Я, Ісус, син Теслі Йосифа, підтверджую, що продав мого слугу Тому Авенавесу, торговому індійському царю Гундофорусу». Коли ця купча була підписана, Ісус привів Тому до Авенеса. Авенес питав: «Це твій пан?» Хома сказав: «Так». Авенес сказав: «І я купив тебе у нього». І Хома нічого не сказав. Але вранці рано встав, молився, а потім сказав Ісусу: «Я піду, куди ти послав мене, хай буде воля твоя». Це був справжній Тома. Повільний на віру, повільний на згоду, але вірний, коли ухвалялося певне необхідне рішення. Далі історія розповідає, що цар Гундафорус велів Хомі будувати палац. Хома відповів, що виконає цей наказ. Цар дав йому чимало був коштів, щоб купити матеріали і найняти робітників, але Хома все роздав жебракам. Царю ж казав, що палац поступово зводиться. Цар підозрював щось і послав за Томою. «Ти вже збудував палац?» – питав цар. Хома відповів: «Так». «Ну тоді підемо і покажи мені його», – сказав цар. Хома відповів: «Ти не побачиш його зараз, але коли помреш, тоді побачиш». Спочатку цар був страшенно злий, і життя Томи було в небезпеці, але потім сам увірував в Ісуса Христа і яким чином Хома приніс християнство був до Індії. У характері Томи є щось миле та чудове. Йому завжди було нелегко вірити, і слухняність теж не давалась йому легко. Він повинен був мати впевненість, він повинен був заздалегідь все вирахувати. Але коли він робився впевненим і приймав усі ці розуміння, зупинити його було уже неможливо. Така віра, як і сам Тома, краще за поверхове таке сподівання, але його послух кращий за мовчазну покорість, яка погоджується на все, а потім легко змінюється. Можна припустити, що за початковим планом Євангелій мала закінчитися цими десь віршами. Наступний розділ виглядає так, би ніби він після мовою є або додатком. Ніякі інші вірші, як ці, не підсумовують так добре цілий всього написане Євангеліє. Очевидно, що метою Євангелія не було продемонструвати повного життєпису Ісуса. Вони не йдуть за день за днем, вони перебірливі. Вони розповідають не про все, що Ісус говорив, робив, але показують, який Він був і як Він звершував справу Отця.
Зрозуміло також, що Євангелії не було певною біографією Ісуса. Воно показує нам місію Спасителя, Учителя та нашого Господа. Їхньою метою було дати нам певну інформацію і для увірування. Вони мали намалювати такий портрет Ісуса, щоб той, хто читав про нього, міг побачити, що ця людина, яка говорить і навчає, і чинила, так є справді Сином Божим, є Спасителем, увірувати в це і могла знайти істину в ньому. Якщо ми підходимо до Євангелія як до певної історичної чи біографічної книжки, наш підхід є неправильним. Ми повинні читати її не як історичний, але як книжку, яка має дати нам відповідь як людині, яка шукає Бога. Тому є так і важливо це подих Ісуса Христа, прямий дар Святого Духа, який так церква береже і плекає. Бо саме під керівництвом Святого Духа ми можемо прийти, пізнати Спасителя Ісуса Христа, справді Йому служити, Його полюбити і через це спасти свою безсмертну душу.